Вітаю! Мене звати Анна Васюк. Вивчаючи англійську мову самостійно, я сформувала для себе схематично, як крок за кроком долати всі перешкоди і удосконалювати свої мовні навички. Пропоную сьогодні розглянути ще вищий рівень англійської мови, а саме рівень B два. І хочеться привітати вас. Ви сміливо вже можете сказати I speak English. Перше практичне завдання – до кінця розібратися з часами англійської мови. Спочатку усвідомити всі базові принципи чотирьох часів англійської мови. Simple tense – це дуже загальний час, який допомагає розказати загальну інформацію. I'm Anna, I work, I have a family. Використовуйте активно continuous. Це другий пункт наш, моєї рекомендації. Маркером даного часу є слово now або якийсь конкретний момент часу в минулому або майбутньому. I'm working now. I'm recording my video for you right now. Or I will be having, or I will be eating my breakfast at nine A M tomorrow. Практикуйте доки, доти, доки Perfect Tense не стане для вас природнім і дуже практичним. Це незвичайний час англійської мови, але часто застосовується носіями англійської. Отже, маркером цього часу є результат. Щось сталося в недалекому минулому, і як результат, ось ви бачите це у теперішньому часі. I have done my work. Я маю зробленою свою роботу. Я щось зробила раніше, і ось зараз це зроблено. I have cleaned my office. Отже, за півгодини до цього запису я прибрала свій кабінет, і зараз, як результат, я маю прибраним цей кабінет. Perfect continuous. Насправді, цей час не дуже часто використовується. Але якщо вже дуже рветься серце вказати, як довго ви над чимось працювали, і показати період часу, ви можете застосовувати цей час і сказати I have been working fifteen hours on this presentation. Я працював п'ятнадцять годин над цією презентацією і все ще працюю над нею.
Друге практичне завдання. Активно листуйтеся, текстуйтеся або сидіть у чатах англомовних людей з різних країн світу. Бажано, аби це були професійні носії англійської. Третє. Вивчайте складні слова. Прослуховуйте їх, пишіть синоніми, продовжуйте це робити. Уникайте повторів, пишіть твори англійською. Добре, якщо є можливість виступити публічно. Отут англійську ви будете вивчати три дні підряд, не спати три ночі, приблизно три десятки слів точно вивчите і три хвилини безперервно будете говорити. Це вже перемога. Це такий собі експрес-курс англійської мови. Бажаю вам терпіння, самопідтримки, самовпевненості і самокритики, аби ваша англійська була максимально грамотною, а ви успішними. До зустрічі!